22 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження рашистських окупантів. Також збито кацапський безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження та 3 склади боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород і в ґау Курськ пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, міська лікарня тимчасово окупованого Дніпрорудного Запорізької області переповнена пораненими песиголовцями. Тільки за останній час доставлено близько 150 загарбників. В той же час, більшість персоналу лікарні відмовилася співпрацювати з окупантами, тому медиків направляють з рашистської федерастії. Також у міську лікарню тимчасово окупованої Нової Каховки Херсонської області щоденно прибувають вантажні та легкові автомобілі з пораненими песиголовцями. Кількість ліквідованих рашистських загарбників уточнюється.